Люденьки, всім привіт! Давненько у нас не було порівняння витрати пального двох практично ідентичних автомобілів. Сьогодні у нас Шкода Superb, 18 рік з двохлітровим турбодизелем EA288 і механічною коробкою передач на 6 ступенів. І у нас Passat B8 кінця 2020 року з двохлітровим турбодизелем EA288 EVO. Потужність ідентична. Їхали в плюс-мінус одному темпі один за одним. Що по витраті? Пішли подивимося, як вона змінюється від покоління двигуна і коробки, яка встановлена під капотом, практично ідентичних автомобілів. Важливо сказати, що Superb у нас на 19-х, назвемо їх правильно, катках. Він у нас в кузові седан чи ліфтбек, точніше навіть. І що ми маємо по параметрах? 210 км ми від Львова від'їхали, 76 км у Суперба середня і витрата 4,7, це від запуску. А від моменту, як ми заправилися, 4,6 середньою 82, 2,31 у нас працював двигун. Механіка, по суті, далі йдемо в Passat. Так, і потужність у нас 110 кВт, тобто звичайний 150 сил. Passat у нас на 18 катках. І по витраті у Passat виходить 214 км від запуску, 2,43 ми їхали, 4,3 літри при середній 78. Від заправки 4,2 літри, 83-84 середня швидкість. Якось так. Їхали практично ніс в ніс один за одним. А виходить, що Superb от на десь пів літри, здається, більшу витрату має. От тобі семиступінчатий робот. І тут маю зауважити, що велику різницю робить новий двигун. Ево-двигуни реально неймовірно економні. Обидва автомобілі покажу трішки пізніше, бо обидва цікаві.